На Полтавщині завершується посівна кампанія. Аграрії вже засіяли сто одинадцять тисяч гектарів землі кукурузою, соняшником, цукровим буряком, ярими культурами та ранніми зерновими. Погодні умови дозволяють розраховувати на багатий врожай. Про це говорили на селекторній нараді Міністерства аграрної політики та продовольства України Полтавській облдержадміністрації.
Стосовно сходів, то сходи проявляються нормально себе, вологи в ґрунті достатньо, і питання, які стосуються догляду за відповідними культурами, теж в області поставлені на рівні. В принципі, від аграріїв в області ніяких нарікань щодо забезпечення паливо-мастильним матеріалом, там, посівними і так далі не надходить. Я думаю, що в такому ритмі, як є, то до першого числа ми завершимо посів.
Зараз аграрії Полтавщини готуються до двадцять сьомої міжнародної виставки «Агро дві тисячі п'ятнадцять». Вона відбудеться третього-шостого червня в Київському експоцентрі.
У нас заброньовано сорок два метри квадратних в виставочному центрі. Центральне перше місце видали Полтавській області, і вже одинадцять підприємств зголосилося товаровиробників, які будуть представлені вся продукція, весь асортимент їхнього виробництва.
Гостро стоїть питання із посіву гречки. Це дуже примхлива культура, їй загрожує навіть невелике зниження температури повітря, продовжили на селекторній нараді. Минулого року нею засіяли чотири цілих дві десятих тисяч гектарів землі. дві тисячі п'ятнадцятого планують збільшити масштаби до чотирьох з половиною тисяч гектарів.